Так, отже, знайшов я це повідомлення. Значить, повідомлення звучить таким чином. Новина. Шойгу заявив, що РФ воюватиме до 25-го року. Про що насправді цей вкид? Міністр оборони РФ Шойгу заявив, що війна з Україною буде тривати до 2025 року. Як розповів у коментарі РБК Україна керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, це може бути визнанням того, що росіяни не здатні перемогти у цій війні і розраховують на зміну ситуації. Давайте все-таки подивимося, що це за вкид, чи в них в дійсності все вже розплановано. От, що це має бути саме до 25-го року. Бо хто пригадує мої ефіри минулорічні, я вам сказав, що війна ще може тривати і неспокій від 1 до 3 років. Ну, вже з того терміну рік майже минув, значить від 1 до 2 років. Якщо рахувати, що зараз у нас 23-й рік, то якщо брати цей термін від 1 до 2 років, це цілком і повністю можливо, що вони таке якраз і задумують, вони собі таке десь там заклали, що до 25-го року. По крайній мірі, по тих відчуттях моїх і прогнозуваннях, які ще були минулого року, це дуже співпадає. Давайте подивимося, що сьогодні покаже карта. Що сьогодні покаже карта з приводу цієї новини. Перша в нас карта. Король кубків. І тут такий намальований, бачите, темний, така нечисть темна. Однозначно вони собі щось задумали. Однозначно. Тому що карта така, ну, нечиста, одним словом. Восьмірка пентаклів. Це теж карта робота, яка ведеться. Тобто в них є закладені плани, вісьмірка пентаклів, в них є закладені для цього, як вони, я так розумію, якийсь як ресурс вісьмірка пентаклів, є якісь тактики, стратегії, які вони ще розробляють, чи фінансування, чи ще там щось. Тобто в них оце все якби реально закладено. Навіть є конкретні, так розумію, карти вісьмірка пентаклів, це те, що є навіть на рівні документів. Ну, в них це закладено. Але ж ми працюємо над тим, щоб це було швидше. Розумієте, те, що вони собі там планують, то таке питання. Планувати вони можуть багато чого. Але наші хоробрі воїни деколи і неможливе роблять можливим. І хай буде так, і хай женуть ту нечисть чим скорше і далі. І так і буде. Далі карта. Дев'ятка мечів. Але їм з їх планів нічого не вийде тим рашистам.
Ось того, що вони заявили, що до 25-го року, так, вони собі це закладають, так вони собі це передбачають, але є фактори, які вони не враховують. І вони вже і так багато чого не врахували. Як вони там думали, Київ за 3 дні, ля-ля-ля та поля. Правильно? Не буде так, як вони цього хочуть, ті кляті рашисти. Дев'ятка мечів – це зрив їхніх планів. І ще раз кажу, від своєї ж зброї, від своїх оцих задумів негативних вони ж самі постраждають. І так страдається буде ще більше. Бо є фраза «не рий комусь яму, сам в неї впадеш». Далі карта. Паж мечів. Так, вони цілком повністю налаштовані воювати. Тільки кого вони будуть скоро брати воювати? Дітей? 15-16 років кого? Ще будуть реформувати, ще будуть збільшувати вік призовний, зменшувати, збільшувати. Що? Кого? Жахи. Взагалі-то їхню так само націю і популяцію нації, як то правильно називається, знищити, зруйнувати цю їхню молоду, так? Ну і восьмірка жезлів, карта перевернута. Тобто вони би дуже хотіли так, щоб це було і теж чим пошвидше, перемога за ними. Але вони дійсно розуміють, що вони можуть програти, що сила світла, бачите, їх долає то всю нечисть. Вони це розуміють, тому вже якісь попередні це типу озвучують. І думають, що як вони це озвучать, то може дійсності там наші підуть, може на якісь переговори і так далі. От, бачите, домовленості. Але будуть переговори тільки після того, як та нечисть згине з нашої землі, карта смерті, оце от якраз смерть ворогам, і ті всі нечисті, хай сконає. І коли Україна буде вільна від них, тоді ще можна буде з ними щось балакати. І то ще подумаємо, треба чи не треба. Та, двійка жезлів, коли підуть геть звідси. І чи це може бути швидше 25-го року, ви запитаєте? Так, може бути. Така карта стихія вогню. Восьмірка мечів. Ну, знов силовий метод. Карта вибору. Семірка кубків. Це може бути швидше. І над цим треба працювати. Тому що це, як я завжди кажу, війна може закінчитись хоч вже, хоч завтра. Це все залежить від людей. Розумієте? Щоб вони отут зрозуміли, що треба жити в мирі і в любові. Бо карта така, бачите, теж, ну, така, як правильно сказати, що це може відбутись в будь-який момент.
А може ще тривати і дуже-дуже довго, розумієте? Тому що, ще раз кажу, це гадство ще все одно не планує здаватись, бо працює тільки, поки силовий метод, він основний, активний в перемозі над ворогом. Так, я теж оце вже чув сьогодні про легіони. Той легіон Росії ж там знову не піднялися, знову там в Білгородській області там наводять порядок. Я вам ще колись сказав, це буде йти по наростаючій. Це буде йти по наростаючій. Той легіон Росії ще себе теж буде проявляти далі. От є карта Маг, двійка пентаклів, трійка кубків, туз пентаклів. Будуть. При тому, що в таких так само дуже неочікуваних місцях і локаціях, бо тому що мусить бути створена ця демілітаризована зона, але не на території України, а якраз на території Росії, щоб гадство відстало від нас і більше Україну не обстрілювало. Давайте подивимось по цих ще кілька карт. Трійка пентаклів перевернута. Нездійснення планів ворога і тих заяв, що там Шойгу, вони там теж можуть 300 разів ті заяви міняти. Карта агресії. Воювати ще намірені. Десятка пентаклів. Вони ще навіть хочуть повернути в те, що наші відвоювали, вони назад би хотіли окупувати, але не виходить їм так. Принцеса чаш. Це ще теж балачки, різна там розмови, переговори. Сімірка жезлів. Це падають вони якраз, вони не йдуть вверх, падають вниз, тобто в дно. От. І восьмірка теж, там була восьмірка жезлів перевернута, тут восьмірка жезлів перевернута, що для них це так якби, ну, це гальмування, так? От, коли все якби гальмується, нема тої швидкості, якої би вони хотіли, навпаки, все якби гальмується, все зупиняється. А чого? Ну, та бо програють. Та й тому такі карти. І то, що вони собі там хоч захотіли воювати 25-го року, вони, в принципі, могли заявити і будь-який інший рік. Просто вони так ще з таким ніби розмахом, що от які вони там потужні, сильні, скільки в них ресурсів, що ще вони можуть от воювати. І може теж з тої надії, що народ України там, не знаю, може буде підніматися і буде там робити якісь бунти. Але вони ж собі роблять тільки гірше такими заявами. Та, от карта повішена, ж кажу, вони собі тільки роблять гірше тими заявами. Дисбаланс і перевернута сила. Самі себе ж і цим Руйнують і ганьблять. І дають оту, от я кажу, енергію деструкції, коли нечисть сама себе і зжере. І хай буде так. Але запит ви написали, я його продивився. Ну, ось такі прийшли нам підказки. Тому працюємо над тим, щоб війна завершилась набагато швидше. Таки багато чого є в наших руках. Допомагаємо нашим воїнам, хоробрим ЗСУ. І все є, і ще більше буде Україна. І хай буде так. Разом до перемоги.